Всім привіт! До вашої уваги лот жіночі боді від бренду Yamamay. Представлені у двох кольорах та чотирьох розмірах такого типу. Знизу є такі кнопки, розстібається повністю. Матеріал котон, також іншого кольору, теж з такими кнопками. В лоті розміри S, M, L та X L. Всього в лоті вісімнадцять одиниць. Вартість лоту тисяча триста п'ятдесят гривень, собівартість одиниці сімдесят п'ять гривень. І цей лот ви можете замовити у наших менеджерів або на нашому сайті. А для перегляду більше оптових лотів товарів для дому, одягу та взуття напишіть нашим менеджерам плюс у Viber. Всім дякую, заробляємо разом!